Кожен, хто любить плавати, має можливість задовільнити своє бажання і зараз, у зимовий час, відвідавши плавальний басейн «Дельфін». Детальніше про нього дивіться у наступному сюжеті.
Басейн є чудовим місцем для відпочинку мешканців Бурштина. Його відкриття відбулося на День Незалежності, а практично діяти почав з 1 листопада. Після півторарічної зупинки. За 30 років експлуатації не було жодного капітального ремонту, і лише в цьому році завдяки компанії ТЕК за 4 місяці було відремонтовано приміщення басейну. Тепер усі бажаючі не лише міста, району, але й області можуть вчитися тут плавати чи просто активно відпочивати, розказує начальник комбінату спортивних споруд Бурштинської теплоелектростанції Мирослав Лотоцький.
Є у нас два тренери працюють, які можуть навчити плавати, які можуть дати консультацію, які можуть направити і так далі, які слідкують за дисципліною, за порядком, за технікою безпеки.
З 8 ранку до 13 години у плавбасейні проводяться уроки. Вони є безоплатними.
Вже складений графік занять, розклад занять, і діти школи нашого району починають плавати, навчатися плаванню, хто вже вміє десь себе удосконалювати в плаванні, ну і оздоровлюватися. Це є колосальні можливості для нашого району і особливо ще є такий другий спектр, друга сторона, так як ми маємо дані про те, що дуже багато дітей мають викривлення хребта. Це постави, це є неправильно там сидять на уроках, і тому тільки плавання, тільки вода може дати ефект.
А як щодо решти відвідувачів?
Ціна складає для працівників Бурштинської ТЕС, для дітей, для пенсіонерів 10 гривень в годину. Для всіх решти дорослого населення 20 гривень разове плавання. Це є одна година. Це є найдешевше, напевно, в Україні.
Басейн працює до 9 години вечора, так що всі бажаючі можуть вибрати для себе відповідний день і час.